Освітня підтримка у кадрі. Етика 5 клас. Етикет спілкування. Як відбувається спілкування в мережі інтернет? У мережі інтернет спілкуються через електронну пошту, імейл, участь у форумах, конференціях, блогах та інше. Основні правила спілкування. Будьте завжди ввічливими, привітними і доброзичливими. Умійте слухати інших і ніколи не перебивайте. Не бійтеся розпочинати розмову з незнайомими людьми, але не будьте нав'язливими. Говоріть, пишіть про те, що може зацікавити слухачів, враховуйте їх вік, характер. Не задавайте людям шкоди словом, не ображайте. Намагайтеся ввічливо попросити і ввічливо відмовити, не образивши людину своєю відмовою. Використовуйте в спілкуванні звертання і ввічливі слова. Будь ласка, вибачте, не ображайтесь, чи не змогли б ви. Намагайтеся, щоб спілкування з вами було б для людей корисним. Правила інтернет-безпеки, інтернет-етики для дітей та підлітків. Ніколи не давайте приватної інформації про себе, прізвище, номер телефону, адреса, номер школи без дозволу батьків. Зустріч у реальному житті із знайомими по інтернет-спілкуванню не є дуже гарною ідеєю, оскільки люди можуть бути різними в електронному спілкуванні і при реальній зустрічі. Якщо ви все ж хочете зустрітися з ними, повідомте про це батьків, і нехай вони підуть на першу зустріч разом з вами. Нікому не давайте свій пароль, за виключенням дорослих вашої родини. Завжди будьте ввічливими у електронному листуванні, і ваші кореспонденти будуть ввічливими з вами. В електронних листах не застосовуйте текст, набраний у верхній регістр. Це сприймається у мережі як крик і може розладнати вашого співрозмовника. Найголовніше – не надсилайте у листі інформації великого обсягу, картинки, фотографії тощо, без попередньої домовленості з вашим співрозмовником. Не розсилайте листів з будь-якою інформацією незнайомим людям без їхнього прохання. Це сприймається як спам. Якою мовою можна листуватись? Не всі міжнародні мейлери, оператори підтримують кирилицю, тому рядки тема, відправник та адресат краще заповнювати англійською. Чи можна використовувати смайли?
За допомогою смайликів, від англійської smile – посмішка, в інтернеті заведено передавати емоції. Існують готові смайлики, інколи їх малюють за допомогою цифр, букв. Слід пам'ятати головне: і в реальному, і в віртуальному житті поводитись з іншими людьми потрібно так, як би ви хотіли, щоб поводилися з вами.